І це дуже добре, це підніме вас. Йдуть гроші, ви дуже довго чекали на це. Без фінансів, як один на один боролись, не могли ніяк вибратись. Я тільки хочу подивитися, хто втручався, хто закривав шляхи. Ну, тут вийшла, що жінка, якась жінка хотіла забрати всі ваші гроші. Ну, все про здоров'я, але воно паралельно пов'язано із грошима. Без фінансів, як неможливо вибратись, неможливо одужати. Все в гроші впирається. Ну,